Глобальна комісія з питань ВІЛ та законодавства, спрямованого на подолання епідемії вірусу імунодефіциту, оприлюднила доповідь, висновки якої апелюють до совісті та людяності урядів країн. Автори доповіді стверджують, поширенню ВІЛ сприяють жорстокі закони, які дискримінують хворих на ВІЛ, позбавляють їх базових людських прав, засуджують та карають звички, які вважаються пов'язаними з поширенням хвороби. Комісія закликає країни світу скасувати дискримінаційні закони, які, на думку авторів, позбавляють жертв хвороби доступу до адекватного лікування, а здорових людей до профілактичних засобів. Більше розкаже Олексій Кузьменко.
Не можна допустити, щоб недосконале законодавство заважало вирішенню проблеми ВІЛ.
HIV responses.
Хелен Кларк, яка очолює програму розвитку ООН, каже, закони, які дискримінують хворих на ВІЛ, призводять до смертей, виснажують бюджети та заважають боротьбі з поширенням хвороби. Доповідь глобальної комісії з питань ВІЛ, до якої входять колишні голови держав та правозахисники, зібрала свідчення більше тисячі людей у 140 країнах. В центрі документу правові та гуманітарні аспекти боротьби з ВІЛ. Автори документу кажуть, за зараження інших ВІЛ під час одностатевого сексу, проституції або вживання наркотиків не повинні саджати до тюрми. Говорить Фестус Могай, колишній президент Ботсвани.
On the What we have found is that there is a compelling evidence
Ми маємо свідчення того, що епідемія поганих законів забирає життя. Ці закони фактично нівелюють позитивний ефект, якого вдається досягти в боротьбі із ВІЛ.
that an epidemic of bad laws is costing lives.
Закони, які не відповідають стандартам прав людини, мають бути скасовані.
If they are indeed not living up to the human rights standards, then those laws need to be changed.
Крістіна Фінч очолює політичний департамент в організації «Міжнародна амністія». Вона каже, доповідь ООН має примусити уряди переглянути діюче законодавство та переконатись, що воно у рівній мірі захищає усіх громадян.
Laws that criminalize same-sex behavior, laws that do not protect violence against women.
Закони, які криміналізують одностатевий секс, закони, які не захищають жінок від сексуального насильства, повинні бути ретельно проаналізовані в рамках всесвітньо визнаних норм прав людини.
And what we'd like to see is a rigorous analysis of those laws by member states, again, using the international.
З нею погоджується Мішель Сідібе, виконавчий директор програми ООН з ВІЛ-СНІДу.
If we want to stop HIV, respect for human rights and for dignity is not optional.
Якщо ми прагнемо зупинити поширення ВІЛ, ми не можемо жертвувати правами та гідністю людей.
It is a must.
Повага до прав людини – це основоположний принцип.
We need to really deal with this.
Доповідь Глобальної комісії з питань ВІЛ радить країнам ухвалити закони, які базуватимуться на успішних практиках охорони громадського здоров'я та базових правах людини. Доповідь закликає уряди заборонити дискримінацію ВІЛ-хворих та скасувати закони, які криміналізують передачу ВІЛ та людей, які не повідомляють про свою хворобу. Документ рекомендує скасувати кримінальну відповідальність за одностатеві сексуальні відносини, добровільну проституцію та вживання наркотиків. Адже нинішня ситуація відохочує людей від пошуку адекватного лікування та засобів профілактики хвороби. Олексій Кузьменко, Голос Америки.